Вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку Івасик та Лесик. Можути зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь діду в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, коли ще й пісню співає. Люлі люлі, Телесику, наварила кулешику, і з ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони ввечері спати, встають уранці аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже, зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди синку, як лийка та моя, то пливи до перешка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега й кличе. «Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув, ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем. І поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує то ж моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом. Ти Лесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнуку далі, пливи, пливи, човнуку далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Толесикової матері. Коваль скував, вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати ближче, ближче човнику до бережка, тож мені матінка їсти принесла та й приплив до бережка, а змія його в мерші ухопила з човна та й понесла до своєї хати, приносить до хати. Зміючка Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючка Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, аж каміння розпадається. А тоді й каже Сідайте лесику на лопату. А він каже, коли ж не вмію, як я його сяду. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку, так? каже. Та ні, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може? Та ні, сідаю увесь. А як же? Хіба так? Та й попутав ногу. Та ні, каже Оленка, ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати та тільки сіла, а він за лопату та й, й укинув її в піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючку Оленко, відчини, не чує. Зміючку Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату, повходило гості, посідали за стіл. Відслонила змія за слінку, виняла печеню та й їдять. Думали, що то телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'яса наївшись. А телесик із дву... явора покатіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? та знову покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову покатіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову, що воно таке? Давай шукати, давай дивитися та й оглядіти Лесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля, ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Ти їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесики просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити та ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть, а явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знов. Аж тепер летить ще табун гусей. Ти Лесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Хай тебе задня візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик. От-от віру паде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі, одним одне гусеня відбилось, на силу летить, телесик до нього. Гуся гуся гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилась, сердешня, так низенько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала». От гусеня принесла та й посадила телесика в причілку надвору, а сама ходить, пасеться, сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А ти Лесик надвору, а мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже, оце тобі дідусю, пиріжок, а це мені. А ти Лесик знову, а мені? Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає? Та то, каже дід, мабуть, так очувається. То знову баба, оце тобі дідусю пиріжок, а це мені. А мені. З причилка, каже Телесик. Отже, так і озивається, говорить баба, та зирку вікно. Аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та несли в хату та раді. А гусятка ходить по двору. Мати й побачила. От гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже, ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його, і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бублика в'язочка. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!